Любі дівчатка, всім привіт! Вітаю! З вами Наталка з Києва. Сподіваюся, ви ще про мене не забули. Я про вас не забула, пам'ятаю. Любі, такий моральний стан, чесно кажучи, це через всі ці квітневі події, що просто, ну, мені просто не хочеться, знаєте, щось там знімати, тому що не завжди у мене є гарний настрій, наігрувати цей настрій, воно все передається чутно по відео. Мені не хочеться. Сьогодні <laughs> настрій гарний, тому вирішила все ж таки, що пора зняти хоча б порожні пляшки. Замовлення Oriflame поки що не знімала, бо ще навіть не замовляла. Чекаю, не знаю, чого чекаю. Там деяких продуктів нема на складі, які я хотіла спробувати. Я не хочу робити 25 замовлень, хочу зробити одне, тому трошки чекаю. А сьогодні у нас порожні баночки. І поїхали. Перше, що я вам покажу, це побутова хімія. У мене тут буде все впереміжку. Просто хочу вам порадити оцей бренд Denkmit, ви знаєте, що я його люблю і поважаю. Це пральний порошок. Це саме порошок сухий, такий, да, стандартний. Я, чесно кажучи, з звичайним таким порошком не прала дуже-дуже багато вже років навіть. Постійно рідкі купляла. А це мені порадила дівчинка в магазині, сказала, що він дуже класний. Оце для білого він йде. І я їм прала саме біле. І я вам хочу сказати, що він дійсно бомбічний, дуже класний. Вже ж потеплішало і пішов сезон білих шкарпеток. І от білі шкарпетки, коли ти цілий день ходиш у взутті, а тоді приходиш додому, там ще ходиш в тих шкарпетках по підлозі, естественно, що на вечір ці вже шкарпетки страшно, страшно виглядають. І просто оцей порошок, трошки кондиціонера. У мене на машинці є такий режим. Ой, як він називається, я забула. Годину 20 там переться на 40 градусах. Ото я на тому режимі майже щодня перу. І оцей порошок дуже класно все відпирав мені, шкарпетки взагалі ідеальні. І у мене є подружка, у якої донька займається гімнастикою. Там же ж вони теж в білих носочках. То я їй відсипала спробувати, і вона собі купила, і також дуже-дуже сподобався. Так, далі у мене закінчився отакий крем для Roche-Posay Cicaplast. Закінчився. Ой, ось, пустий геть. А це упаковочка, тому що я вже купила такий ще один і вже користуюся. Все мажу, все десь щось сухе, якесь роздражене на обличчя можу наносити там кругом, куди мені треба. Використовую з задоволенням гарний кремчик, такий must have, знаєте, сімейний дружок. Так, закінчився гель для душу Bath Body Works з груша і червоні ягоди.
Непоганий, такий хороший, дуже класно вони піняться, дуже густі. Це супер плюс. Аромат приємний, але саме от в гелі для душу у мене просто ще там був спрей для тіла. У мене, я його сестрі подарувала. Спрей для тіла класний, от прям соковита, така класна, класна соковита груша. А в гелі для душу під час гарячої, ну, з гарячою водою перемішувала, знаєте, якась нотка, наче пластику мені виходила, я так відчувала. А в спреї для тіла я такого не відчувала. Ну, хороші ці гельчики, я їх люблю. Так, тоді отакий антиперспірант. Форео якась. Я не знаю, дівчата, що це за бренд, чесно кажучи, це Німеччина. Це у нас є магазин, там, де всяка побутова хімія, така європейська. І там я його купляла, дуже приємний такий свіженький аромат. Написано, що 0% алюмінію. У мене після нього більш-менш не було подразнення. Подразнення у мене на антиперспірант дуже сильне, страшне. Я вже взагалі не можу поняти, чим мені користуватися. І поки що це для мене хвора тема, больна. Оцей такий більш-менш, можливо, повторю. Так, тоді у мене для волосся закінчився отакий спрей-тонік для проти випадіння і для зросту від бренду Carly Shield. Дуже класно, мені сподобався. Такий прям холодочок дає, знаєте, відчутний. Гарний носик. І що тут таке цікаве, тут текстура, вона така як трошки гелеобразна. Він такий не ріденький, такий густенький. Це зараз стекло, тут ще, мабуть, на один раз, але вже викину. Хороший. От із всіх, що я використовувала, цей дуже сподобався, дійсно. Дуже. Так, тоді патчі закінчилися під очі оці від About з вітаміном С. Непогані. Але я більш люблю патчі все ж таки тканинні. Гідрогелеві якось мені не дуже. А пінка для волосся закінчилась, бренд Tigi, Bed Head. Хороша пінка, така вже дубова, знаєте, вже як фіксаньот, так фіксаньот. Але поки що повторювати не буду. Не хочу. Мені не подобається. Оце у мене, знаєте, дилема. Мені хочеться об'єм і щоб кучері держались, але я терпіти не можу відчуття стайлінгу у волосі. Я знайшла для себе зараз одну комбінацію, яка мене задовольняє просто на всі 100%. Скоро вона вже в мене скінчиться. Я, мабуть, що в наступних порожніх банках вам покажу, розкажу, поділюся. Ото буду повторювати, а пінку не хочу. Тоді що така у мене пінка закінчилася Hair Company. Це саме доглядова, це укладка, да, для фіксації, для укладки. А це пінка для догляду, як а-ля незмивний кондиціонер такий у вигляді пінки. Дуже хороша, приємно пахне. Вже це друга чи третя моя бутилка, люблю.
Так. Ой, вибачте. Ще волосся. Ага. Отака есенція усьми для шкіри голови, також там, щоб росли волосся. Гарно теж мені подобається. Зараз її використовую, просто перелила в пляшечку з отаким от носиком. Бо тут отакий розпилювач і не дуже зручно в корні. Тому я просто перелила в пляшечку, мені подобається гарно. Шкіра прекрасно все почуває, нічого там у мене не лущиться, не чухається. Все хорошо. Це мені випала реклама в інстаграмі, і я вирішила, спробую, закажу і, ну, задоволена залишилась. Якраз мій Карлішил закінчився, зараз цим пробую користуватися. Так, далі у мене закінчилася отака парочка. Шампунь і бальзам. Real Natura бренд. Це бренд у нас Португалія. Португалія. І ви знаєте, побачила також рекламу. Я жертва реклами страшна, побачила десь рекламу в інтернеті, в інстаграмі, вирішила, що мені таке треба. Просто базовий шампунь, базовий бальзам, вообще нічого супер-пупер не можу сказати. Herbal Essence краще працює, ніж оце. Хоча це стоїть там до 1000 гривень, що одна, що інша бутилка. Більше повторювати не буду, бо зовсім не бачу ніякого сенсу для себе. Для себе. Так, ще закінчилася пінка отака Wellaflex. Ну, звісно, по сравнению з Тіджі це просто ні о чому. Таке, ще й воняло так хорошенько. Ну, такий, знаєте, специфічний запах. Ну, нет. Навіть не бачу смисла витрачати на неї кошти, навіть якщо там ті кошти будуть якісь невеликі. Вона мені взагалі нічого не фіксує, хоча це п'ятерка. Безполезна така вещиця для мене виявилась. Більше не буду її повторювати, купляти, витрачати на неї гроші. Так, що волосся багато для волосся закінчилося, бо все вже було, знаєте, так, на дні. Тому якось так в один місяць це скінчилося. Такий був експрес-кондиціонер, легке розчісування гліскур, пшикалка. Мені не подобався аромат. Трохи легше, можливо, волосся розчісувалося, не знаю, у мене нема з цим проблем. Я його використовувала, коли холодно було і часто волосся електризувалося. То я отак, знаєте, нанесла пару пшиків на долоні, отак прям пройшлася по волосах, все. Оця статика спала з волос. Повторювати не буду, не сподобався аромат. Може, там є якісь інші, не знаю. Ну, зараз мені воно не треба. Так, зубна паста нічна BioRepair. Класна паста, дуже подобається. Ось такий от кремчик у мене класний закінчився. Бренд Avon NU. Максимальне сяєння, зволожуючий крем з вітаміном С. Це мені Натуська дарувала. Класний кремчик, дуже смачно пахнув, такий аромат дуже-дуже приємний. І використовувала я його Частіше за все, в ті дні, коли я вдома, коли я, так скажімо, на домашньому, якби і SPF тут був, ну, мені хватало з головою цього крему, коли я була вдома цілий день. Бо я все ж таки, знаєте, у мене вже, мабуть, теж як психологічно, щоб я на себе не нанесла, поки я окремим шаром прям не нанесу конкретно SPF, мені нема покою. А це коли вдома була два в одному, отлично. Хороший кремчик, можу вам радити. Отака умивачка Unice. Не пам'ятаю, хтось з дівчат дарував, точно не пам'ятаю хто. Не сподобалось те, що вона майже не піниться. Вона пінилась тільки з губками. Використовувати їх треба було з губками. То ми так її там мили, страдали, а тоді я просто-напросто десь півбанки додала у флакон з рідким милом для рук. І так ми його і прикінчили. Повторювати не хочу, не буду, не залишилася в захваті. Так, дві маски. Novage Proceuticals, супермаска, просто топчик. Ну, от, одна з найкращих листових, які я колись пробувала. І оцю використала вже з кавуном. Ну, легенько зволожила, ну, теж, знаєте, нічого такого в морозилку не клала. Бо якраз похолодало, тоді було не до морозилки. Просто легка увлажнялка, нічого особливого. Приємний аромат, і через це було дуже приємно користуватися. Так, засіб у мене закінчилася моя любиміша пудра. Бренд Makeup Atelier. Це така прозора транспарантна пудра була. Дуже класна. Просто цієї банки тут 18-25 грам цієї банки. Років на 5-6 точно мені її вистачило. Майже щодня я нею користувалася, класно матувала. І дуже шикарне таке шовковисте відчуття на шкірі. От просто шкіра шовк. Зараз я взяла на заміну там деяку пудру, але про заміну там навіть мова і не йде. Вона просто, вона не то, що рядом, вони навіть не на одній вулиці, понімаєте, стоять, не то, що там десь якесь місце роздать. Просто це Крещатик, а то <laughs> Троєщина, умовно кажучи, це топчик, і я обов'язково її собі повторю. Я пошкодувала, коли вона скінчилася, чесно, пошкодувала просто гроші, бо вона вже зараз дуже дорога. Але мені навіть малий сказав: мама, типу, що ти, якщо ти нею користувалася років 5-6, то це ж вона дуже недорого виходить. Повністю згодна, вона виходить недорого, але отак одноразово, знаєте, там 2000 гривень віддати на пудру, щось мені трошки жабка моя підквакнула. Тому взяла заміну, але заміна не вийшла. Тому з'явиться фінансова можливість, куплю собі обов'язково і не буду навіть вже щось там інше пробувати. Так, і останні позиції — догляд за обличчям.
Ретинол закінчився, бренд Терамід. Хороший, чіткий, конкретний, без всяких там, знаєте, спецефектів. Я вже як маю досвід використання ретинолом, це такий стабільний, хороший працюючий ретинол. Сподобався, буду повторювати, думаю, що колись. Зараз на літо не буду ретинол використовувати. І там можете ви мені казати, що літом і не можна. Ну, мені можна, бо, по-перше, я все правильно роблю, а по-друге, я вже, ну, я вмію користуватися ретинолом. Якщо ти вмієш, якщо ти все правильно робиш, то можна продовжувати, не можна починати. Якщо ти ніколи не використовувала, то зараз, звісно, не треба починати використовувати ретинол. Чекайте вже осені. А якщо ти постійно довго ним користуєшся, то можна продовжувати. Головне використовувати SPF і там знати всякі і робити всякі правильні речі. Далі, отака сиворотка від бренду Косдебаха. Транексанова кислота тут була. Дуже приємна. По-перше, текстура класна, вона, ну, хороша. Вона не висвітлювала прямо вже наявні пігментні плями, але вона, знаєте, дуже гарно підтримувала той стан, який вже є. Вона не робилася з цією сивороткою хуже. Не скажу, що робилася сильно краще. Во всякому випадку я не помічала. Але це був такий дуже достойний продукт, який підтримував шкіру у тому стані, в якому вона є. Що дуже, дуже непогано. Так, просто моя любов, моя любов. Думаю, що на віки вічні, можна, може, не на віки вічні, це історія як з пудрою. Це бренд Holy Frog. Це кислотна сиворотка. Кислотна сиворотка. Ну, це просто супер продукт. Супер. От ви нанесли і все. І ви зранку прокидаєтесь. Ну, ви просто прокидаєтесь королева. Шкіра ідеальна, переливається. Ну, коротше, ну просто, я не знаю, знаєте, як вроді вам стирачкою ластиком взяли, постирали там всі якісь пори ваші, всі якісь там негаразди, і просто у вас пройшла за ніч така, знаєте, як наче повна регенерація шкіри. Суперська, суперська сиворотка. Тоже, як і з пудрою. Пожалкувала одразу купити. Таку ж саму пожалкувала грошей, бо дорога. Купила заміну, і заміна, на жаль, не та. Хоча заміна не сильно там і дешевша мені вийшла. Коротше, як то кажуть, скупой платить дважды. Да? І це, походу, про мене. Цю сиворотку точно буду повторювати. Тут навіть нема у мене якихось там роздумів. Я використаю ту, яку я купила її на заміну, і буду продовжувати купляти цю, бо це просто топчик best of the best. Так, і, дівчатка, дуже вам хочу порадити крем для рук. Отакий бренд The Body Shop. Це крем з манго. Він на основі масла ши. Це суперський крем. Просто Я навіть не знаю, з чим вам його порівняти. Могла би порівняти з кремом для рук від бренду L'Occitane. Той теж дуже класний. І от вони мені дуже схожі між собою. Дуже поживний, дуже зволожує класно. Шкіра бархатна. От вона фізично у вас бархатна, ви це відчуваєте. І дуже-дуже швидко вбирається, і класний аромат. У нас був стаціонарний магазин неподалеку в торгівельному центрі. Зараз вони чогось закрилися там і залишився інтернет-магазин. The Body Shop, показую ще раз, там куча їх всяких ароматів є. Я оцей з манго просто класний такий, знаєте, натуралістичний дуже аромат. Суперський крем, дуже всім рекомендую. Реально можу порівняти з L'Occitane. Хто користувався, той мене зрозуміє. Любі, на цьому закінчую. Такі у мене були порожні пляшечки. Сподіваюсь, що вам було цікаво і корисно. Всіх люблю, цілую, всім бажаю гарного дня, всім па-па.